Усім привіт! У нас нове надходження HYUNDAI Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року на самій максимальній комплектації. Ось в такому гарному у нас кольорі, на легкосплавних дисках ер сімнадцять. Зараз покажу вам автомобіль зі всіх сторін, діагоналі. У нас кузов дуже гарний, як новий, без м'ятинок, царапинок. Ось така у нас вже оптика. Парктроніки перед-зад, дістроніки. З цієї сторони також діагоналі. шістдесят чотири кіловати батарея. Є всі дістроніки, денні ходові вогні, леди, камери, всі сліпі зони. Присутні сліпі зони. Чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, музика Крел, електрорегулювання сидінь. Сидіння в ідеальному стані, не перешивалося, не фарбувалося, кермо також не перешивалося, не фарбувалося. Також звідси в нас є всі повністю всі кнопочки, всі асистенти присутні. сто чотирнадцять тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Підігрів сидінь, підігрів керма, парктроніки, безключова безпроводна зарядка у нас є. Є в нас навігація, великий моніторчик, тепловий насос присутній. Зараз покажу вам ще задній ряд сидінь. Ось в такому стані. Ніде нічого не побито, не поцарапане. Також ззаді карти не поцарапані, сіточки не провисші. Також шкіра в ідеальному стані. У нас є підігріви сидінь, вентиляція сидінь, камера заднього виду. У нас є ще додаткові коврики літні, зарядне двісті двадцять в розетку, звичайно. Також з цієї сторони карта теж в ідеальному стані, не поцарапана, нема царапинок. Прийоми, зверніть увагу. Потолочок гарний, чистий. І ще з іншої сторони вам покажу. Також карта ідеальна. Тут всі прийомчики, все. Одна малесенька така м'ятинка ось тут, а не звернув уваги, навіть не бачу. Болти ніде не кручені по всій машині. Сидіння також ідеальні. Резинові коврики, як би кажуть, зимові. Проекція у нас є на стекло. Панельний прибор також ідеальна, не царапана. Підлокітник, зверніть увагу, також як новий. Є всі сервісні книжки, всі історії.
Зараз надам вам він-код для перевірки. Фіксуйте, робіть скріншот та перевіряйте. Зараз пройду товщиноміром на перевірку лакофарбового покриття. сто чотири, сто вісімнадцять, сто вісім, сто п'ятдесят, сто сорок чотири, сто сорок чотири, вісімдесят чотири, дев'яносто п'ять, сімдесят шість, дев'яносто п'ять, вісімдесят один, вісімдесят шість, вісімдесят шість, сто двадцять, сто десять, дев'яносто шість, сто п'ять і криша дев'яносто чотири. Ось такий у нас автомобіль. Кого більш цікавить, любі детальні перевірки готові, додаткові фото, відео, також можлива доставка по Україні.